Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо з вами ліниву вечерю. Хоча, якщо чесно, прочитав в одних коментарях на одному каналі. Люди пишуть, та я таку вечерю готую на Новий рік. <laughs> Тому не така вона вже і лінива, якщо, ну, але готуємо так, дуже швидко, все в рукаві, в духовці. Для приготування нашої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. <clears throat> Картопля у мене 10 штук, 2 цибулини середнього розміру, одна морквина, часник 5 зубчиків, можете 4, трішки оливкової олії, чайна ложка солі, пів чайної ложки перцю. У мене тут суміш білого і чорного перця, сушений базилік, 1 чайна ложка і трішки більше, ніж пів чайної ложки приправи для картоплі. Вона універсальна, беріть будь-якої фірми. Чайна неповна ложка копченої паприки солодкої і неповна чайна ложка, майже половина, друзі, скажімо так, хмелі сунелі. Чайна ложка гірчиці і чайна ложка меду. Сіль, перець – це для маринаду наших гомілок. Сіль, перець, ну тут менше, ніж по пів чайної ложки. Соєвий соус у нас приблизно 4 столові ложки, 4 гомілки і 10 печериць. Все. Почнемо з того, що замаринуємо наші гомілки. Маринад у нас буде доволі простий. Для цього ми вливаємо соєвий соус, повторюсь, 4 столові ложки. Додаємо паприку і хмелі сунелі. Паприка копчена, солодка. Додаємо суміш перців і сіль. І додаємо сюди ж гірчицю. У мене гірчиця гостра вінницька і мед по одній чайній ложці. І це все розмішуємо до однорідної маси. І тепер додаємо сюди наші гомілки. Ось так добре їх обмащуючи нашим маринадом. Потім ми це все відправимо до холодильника. Наскільки там, на хвилин 30-40, в ідеалі годинку було. Але дивимося по часу. У мене стільки часу не буде зараз. Тому на хвилин 30-40. Ось так дуже добре обмащуєте. Той маринад, що залишиться, ми, як завжди, його нікуди не діваємо. В кінці я скажу, що ми будемо з ним робити. Ми змастимо наші гомілки, коли розкриємо рукав. Все, ось так. Відправляємо, через 15 хвилин виймемо, знову перемішаємо, знову на 15 хвилин поставимо у Ну що ж, тепер займемось іншими інгредієнтами. Картоплю нарізаєте, як вам зручно. Або якимись дольками, або, ну, так, як ви привикли це робити. Друзі, чесно кажу. Кому як подобається.
І відправляємо у ємність, де ми також трішки наші ці всі інгредієнти промаринуємо. Картоплю нарізали. Тепер нарізаємо цибулю. Знову ж таки, не дуже мілко, приблизно такими ось шматочками. І відправляємо до картоплі. Моркву нарізали ось такими півкільцями і також відправляємо все до картоплі і цибулі. Хочете трішки мільче, можете взагалі на терку, ну я так люблю. Тепер по шампіньйонам, друзі. Шампіньйони ми просто розрізаємо на 4 частинки. Ось таким чином. Я люблю, коли вони доволі крупні. Якщо шампіньйон дуже великий, то можете ось так на 3 частинки його розрізати. А взагалі шампіньйони я дуже люблю. Універсальний гриб, з ним можна <clears throat> робити досить багато різних страв. І ще одне, допоки я нарізаю, читав там в коментарях, пишуть, що не кажеш, наскільки ставиш в духовку ту чи іншу страву. Друзі, я ж казав не в одному відео, все залежить від вашої духовки. У мене може запікатися 20 хвилин, а у вас 30, і навпаки. Багато рецептів, наприклад, я намагався повторити вдома, там де кажуть, я запікала час 10. А я запікаю час 10, витягаю, а у мене ще сира картопля. Залежить не тільки від духовки, а вже тепер від картоплі. Тому я завжди кажу, дивіться, готуєте до готовності. Ви ж можете дістати вашу страву і скуштувати трішки, готова вона чи не готова, чи потрібно її доготувати. Тобто тут немає нічого складного. Якщо я кажу, що спеції по смаку, то спеції по смаку. Наприклад, я додам чайну ложку солі, а хтось хоче менше, а хтось взагалі хоче без солі. Коли там якісь принципові моменти, да, по спеціям, я скажу, друзі, що там чайна ложка коріандру, или того, или того. А коли це не принципово, коли це чисто там якийсь сіль або спеція на ваш вибір, ну що, я думаю, тут не важко здогадатися, що потрібно обрати. Ось так. Це ще хотів сказати. Тепер, дивіться, гриби ми нарізали. Можна перемішати часник, да? Просто тако його роздавлюєте і навпіл розрізаєте. Для того, щоб він віддав трішки смаку нашій картоплі. Я просто люблю, знаєте, коли відчувається трішки смак часнику. Якщо ви невеликий поціновувач часнику, тоді ну, взагалі можете часник не додавати. Він не відіграє величезної ролі такої, що без нього ніяк. Відправляємо сюди ж наш часник. І тепер Відправляємо сюди наші спеції. Тут спеція для картоплі і базилік. Відправляємо сюди сіль, чорний молотий перець. І відправляємо сюди ж оливкову олію. Ось так. І все це добре перемішуємо. Всі наші інгредієнти промаринувалися. Тепер ставимо духовку на 200 градусів, нехай вона розігрівається. А ми поки що це все переміщуємо у рукав. Все. Все ми розмістили в рукаві. Подивіться, класно, як у нас виходить. Ось так. І тепер у ємність для запікання, де ви це зазвичай робите, відправляємо. І в духовку, знову ж таки, друзі, по часу година, можливо, трішки більше. Але в будь-якому випадку я через годинку відкрию рукав. Ми промастимо залишками маринаду наші гомілки і ще протушимо хвилин 15. Пройшла година, ми витягнули наш рукав, розрізали його. Тепер смащуємо залишками маринаду наші ніжки дуже добре з обох сторін. І відправимо знову ж таки в духовку ще на хвилин 15-20. Картопля вже готова. Дехто радить проварити картоплю перед тим, як заправляти в рукав. Ні, друзі, не потрібно. В рукаві будь-який інгредієнт практично дуже добре протушується. Все, відправляємо в духовку. Ну що ж, друзі, наша лінива вечеря готова. А лінива вона тому, що ми скинули всі інгредієнти в рукав і довели їх до готовності. Подивіться, гомілки дуже добре просмажилися, просто, просто погляньте. Неймовірна смакота. Гриби, картопля. Це просто безпрограшний варіант. Однозначно. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайки, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. До нових зустрічей.